Розподільник типу Р вісімдесят три дроб один двісті двадцять два за адекватні гроші. Вітаю на каналі Стартер РВ Рівне. Сьогодні хочу коротко розказати про розподільника типу Р вісімдесят три дроб один двісті двадцять два. Точніше, не про сам розподільник, бо він з звичайної класичної серії йде, з класичне виконання, а про виробника. Тому що тривалий час ці розподільники були в великому дефіциті в Україні. Все, що можна було купити, це була гідросила, яка привезена з Польщі назад в Україну. Ціна космічна, не всі могли дозволити собі її купити. Даний розподільник це є від виробника Юбана Литва. На даний час вони приходять в таких коричневих упаковках, але ближче до нового року наступна партія буде вже в зеленій стандартній упаковці від Юбани. Розподільник просто пофарбований в чорний колір. три дроб один двісті двадцять два, от дата виробництва п'ятий місяць двадцять третього року, дванадцять місяців заводської гарантії. На сьогоднішній день коштує вісім тисяч двісті гривень, це більш ніж доступна ціна. Кого цікавить, телефонуйте за номером телефону, що бачите на екрані, проконсультую, підкажу, відправляю щодня без попередньої оплати. Даний розподільник підходить на ем те зе, ю ем зет, Т сорок, Т двадцять п'ять та Т сто п'ятдесят. На Т двадцять п'ять ставився двохсекційний, але двохсекційний зараз, на жаль, немає, можна ставити трьохсекційний, буде секція про запас. На ю ем зет ще може бути оця кришка відносно корпуса може бути розвернута на сто вісімдесят градусів, рычаги в другу сторону дивиться. Це не є проблема. вісім болтів відкрутили, провернули кришку. Головне, щоб оці рычажки зайти в зацеплення з поршеньками там. І зажали назад. І буде на ю ем зет з перевернутою кришкою, якщо потрібно. Всі виходи стандартні, тут без питань, це звичайний стандартний класичний розподільник Р вісімдесят. Ще раз повторюсь, кого цікавить, телефонуйте за номером телефону, проконсультую, підкажу, відправляю щодня. І прошу поставити лайк цьому відео. Дякую за увагу.